Вдень до Вишгородської лікарні у вкрай тяжкому стані привозять молодого хлопця. Ярославу всього дев'ятнадцять років, а буде він жити чи ні, вирішують хвилини. В парубка ножем пробиті легені і дірка в шиї. Друзі пораненого спочатку навіть не повірили в жахливу звістку.
В том селе, там, где там у меня бабушка живет, всегда было тихо, спокойно. Когда сказали, что в двенадцать часов дня и человека просто подрезали, вставили, ну, два ножевых ранения, для меня это было шоком.
Хлопця оперували півтори години. Довелося зшивати пробиті легені та перерізану на шиї вену. І все це після колосальної втрати крові.
Больному удалось вернуть литр его крови из плевральной полости, влить ему, скажем, обратно, сделать реинфузию. <clears throat> Ну и э, масса донорской крови пошло, около двух литров. Повезло в то, то, что это были все-таки вены, они не так быстро э, кровят, и человека привезли, он, в нем еще был какой-то запас объема циркулирующей крови.
Кров для порятунку Ярослава здавали родичі й друзі. Його тезка навіть із Києва примчав на допомогу. Розгублений, бо й гадки немає, кого міг так розлютити товариш.
Вполне спокойный человек, дружелюбный, общительный. Ну, самое главное, не конфликтный. Никогда не лез э, в драки, нигде ничего. Любит справедливость и не любит, когда обижают слабых.
Саме з цього подвір'я швидка забрала хлопця. Що ж тут сталося? Хату теперішні власники придбали недавно. Місцеві їх недолюблюють і тримаються осторонь. Світлана розповідає, якось їй помилково принесли сусідську платіжку за світло. Жінка побачила борг в двадцять тисяч гривень і вжахнулася.
І то я не ходила. Вони як туди платіжку принесуть, то туди і не ходимо, і не питаємо, тому що лучше, лучше туди не йти.
Бо з будинку частенько лунають сварки і навіть несамовиті крики. Все через двадцятивосьмирічну Оксану, яка живе разом із батьком і маленькою дитиною. Свого чоловіка вона вигнала, але той постійно приходив і влаштовував сцени ревнощів. Начебто так хотів повернути кохану, що погрожував її вбити.
Він наркоман. Під кайфом чи не під кайфом, ну, ну глаза білі, коротше. А це останній раз він нахлопав їй по голові.
І вона його вигнала.
Ну да.
Колишнього чоловіка Оксани особливо дратували її стосунки з дев'ятнадцятирічним Ярославом. Хлопець допомагав господині привести будинок до ладу, постійно щось ремонтував, а ще частенько прибирав подвір'я. Саме там його і підстеріг ревнивець. Кинувся несамовито бити руками та ногами по всьому тілу.
Чоловік не просто хотів побити хлопця, він ціленаправлено прийшов його вбивати. Для цього навіть прихопив із собою величезний кухонний ніж. Гамселив молодика, доки той не опинився на землі, а вже потім у беззахисного двічі встромив гостре лезо. І, можливо, таки добив би хлопця, але на шум вибігла винуватиця чоловічих сварок і тим самим врятувала молодика від смерті.
Коли вже жінка вийшла на подвір'я, побачила, чоловік швидко зник, втік з місця скоєння злочину, затримали його за місцем проживання. Він зізнався у скоєному, надав правдиві покази і сказав, що це все через ревнощі.
Тепер у раніше несудимого чоловіка буде чимало проблем із законом, адже в його крові знайшли амфетамін, а напад кваліфікували як замах на умисне вбивство.